Я багата не просила, а там не жіночу силу, бомбу Путіну у сраку і прокинь.
Вітаю вас на каналі ВСРАТА КОМЕДІЯ. Вільний народе, одразу дисклеймер. Ми не купуємо і не підтримуємо жоден російський продукт. Гра Atomic Heart оглядається лише з ознайомчою метою, надана нашими європейськими партнерами. Присутня мерзенна радянська символіка тут теж не пропагується, а розглядається як частина контексту гри. Зелена лінія. Цей образ Зеленського – пародія, створена для гумористичного ефекту. Це не його справжній голос, і сказане тут не є словами чи позицією президента України. Слава Україні! Приємного перегляду! Каждый вечер начинаю друг. Если сделать нечего себе, мой друг, может, ты заглянешь в всрату комедию. Зображено дві Тимошенки – Антон та Юлія, щоб було зрозуміло, що буде несмішно та зубожіння. Не встигли відкоркувати пляшку, як вже на порозі плагіат. Волтбой із серії ігор Fallout грубо перемальований на радянського поца. Одразу видно, що гра російська, як би вони не намагалися приховати свої сліди на Кіпрі. Мабуть, разом із грою йде й бонус новічок Limited Edition ответка. Без міцного слівця тут ніяк. Давайте розглянемо, що ж настругали ці розработчики.
Люблю это место.
Місце членів. Членомія. Як, як? Атю. Ай, пасти пугає. Господи, хто це дрон прилетів? Зіровки з одного того самого стакана, киша, да, як потвердить. З удовольствием, так один. Да, ну, налий мені сосуло стакана, який ніколи не миється. Фу, той ще такий же гранчак. Воно мочу вже налиле мені, та й все одно. Дой, грешник. О, бля. Прийшов безплавно, це типа комунізм. Відеоігри – це теж форма пропаганди. Навіть на псевдоліберальному луркоморі ця гра отримала надмірну похвалу, хоча сюжет такий же алогічний і суперечливий, як щоденна метаморфоза цілей С В О.
Я лично разрабатывал это устройство.
Зрозуміло, як ти її розрабатував. Познайомимось з народом. Це максимально пересічні ен пі сі, без жодної індивідуальності, з однаковими зовнішніми пресетами, як і задумано Союзом та лінню стругачів цього нещастя.
Налетай, приобретай. Зачем смотреть, когда можно получить это уникальное персональное устройство прямо сейчас?
Я ж не лох.
Там стоит. Хотите, заходите к нам. Вместе смотреть.
Печать, а? Роза моє, бати уродна. Робот Терешкова нібито на честь Валентини Терешкової, першої жінки в космосі. Гадалось, людина, яка побувала в космосі, духовно піднесена. Адже така е, близь, близька взаємодія з космосом – це щось величне. Але Терешкова спростувала це твердження. Натомість у політиці вона залишила помітний слід, запропонувавши обнулити терміни Путіна, і ми всі тепер бачимо, до чого це призвело. Та там же ж порожньо, у вас же немає там дітей, вони ж всі на фронті у вас. Або в Кремлі.
Я тебе пришел и сказал, оружие уберите, а ты меня не переводи на акции. Про дождь и про...
Причем я, мы с вами уже поговорили, вы потом спросили за следующий этап.
Я не поговорил с тобой, я хотел увидеть в глазах понимание.
Ну.
А увидел парня, который решил, что перед ним какой-то лопух стоит, и переводишь меня на другую тему.
А все, що, ну, приветик, Алена Кралець. Що предложиш? Блядь, іди нахуй. А цей дід – гібрид з цих двох штемпелів.
Туш для повій.
Любому подойди, он скажет, что он за Путина. Вот не за мужик, мужик, вот скажи, ты за Путина?
Москалик підходить, скажіть, а серпень – це вересень?
Пиріжочок? Добре.
И что скажешь? Ебучие пироги! Да тихо ты, это и так понятно. Ебучие пироги, блядь. Ебучие пироги. Ебучие пироги. Ебаный пирог. Ебучие пироги. Ебучие пироги. Ебучие пироги. Ебучие пироги. Где-то есть-то ебучие пироги. Да ебучие пироги. Ебучие пироги. Да ебучие пироги.
Стяки чогось платні. Господи Боже, яке кончене. Боже. Якби Орвел жив Д Н Р, о-о-о. Так слів. Та, о, бля. Сука, вот это у вас, конечно, с головой проблемы.
Не спеши, не
Ворна Лукашенко, ебать андроид Лукашенко. У грі є меморіали сумнівних досягнень ціною репресії та масові вбивств і знищення всіх, хто не погоджувався, та й тих, хто був до останнього вірним режиму. Кожна особистість, кожна трагедія була стерта, щоб створити цей дешевий полімерний фасад. За ним немає нічого справжнього. Апофеоз зла. Це світ, який ховає свої гріхи, але кричить про свої досягнення, яких насправді не було.
Кого забывать нельзя.
Oh my God, bro.
Hell no, man. What the fuck, man?
Думай, де?
Здравия желаю, майор Нечаев.
Я буду називати тебе прапорщик Кохфє. Головний герой не викликає ні симпатії, ні емпатії.
Поражающих элементов были использованы соответствующие, соответствующие элементы, они тоже являются поражающими элементами.
Усі його дії – це суміш пафосу, егоїзму та дешевих прийомів із серіалів про бандитів.
Ой, да, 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 знаю, знаю. Можно пропустить эту прелюдию?
Простите? Ну, конечно. Только что вы добавили в свою перчатку сканирующие пространство датчики перчатки посредством нейрополимера установили через.
Можна просканірувати ваші цицьки? Ой, мізки. Так було неприємно. За цією блискучою ілюзією радянського прогресу стоїть лише абсурд і брехня. Це не працювало і ніколи не спрацює. І головне, цей червоний фасад, залитий кров'ю, символізує жертви, на яких будувалася вся ця утопія. Особливо дратує, коли на Заході романтизують комунізм. Ця ідея не лише не спрацює як державна модель, вона несе лише біль і трагедію. Такі фантазії треба не романтизувати, а назавжди відкинути, як небезпечний міф, який не має права на життя. Аналоговнєтна місія. Їдеш в ліфті по секретним документам. Дві металеві Юлії Тимошенко устрашающе дають тобі ключ від машини.
Знаєте, я хочу запитати, це що таке? Зашибісь.
Пятка работаем. Раз, два. Оп, как Майкл Джексон, да, сделала?
Різноманіття, як у Союзі. Знову ліфт. Дві хвилини просто споглядаєш стіни, тому що гра завантажується. Потім сідаєш у «Волгу»,
Вечер вечер наступает вдруг.
Если делать нечего тебе, мой друг.
Если ты от жизни от своей устал, может быть, заглянешь в наш вечерний квартал. Здесь красотки танцуют, здесь всегда полный зал. Здесь девчонки целуют, даже если устал. Здесь всегда зажигает наш вечерний квартал.
яку підбирає дрон какашка. Я зафіксував час. П'ять хвилин тебе возить какашка над хмарами, звісно, ти не керуєш авто, бо в Союзі не можна керувати своїм життям. Навіть радіостанцію ти не обираєш, а ригаєш під нещасну Пугачову, поки загружається наступна. Гра справилася з своєю задачею показати Союз. Стільки пафосу, а всередині пустишка, де навіть тут твої дії обмежені.
Границы России нигде не заканчиваются.
Море, це цього. Мільйон, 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 Алекс, раз, ура, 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 це ж мафію. Кирюша Буданов, спасибо, спасибо, що ти мене освободив від цієї какашки. Давай пригай, то краш там.
Кто я?
Я дебил. Я рыгать хочу.
Я Чингисхан!
Я Олег Ляшко.
Я ж не лох.
Я русскоговорящий.
О, це пам'ятник свині. Але я не буду трогати тварин і кур, ну тому що це тварини, а оце тварюки, блядь. Можна звільнити курочку. А, до речі, вона може вибігти вільно з цієї клітки. Ти нахуй, Лукашенко, блядь. А до речі, оця біла рідина, це не те, що ви подумали. Це взято з Island Isolation, тому що там були андроїди, в них е, кров була саме ось такого білого кольору. Тобто ще один плагіат. Боже, я не хочу врятувати. О, ти що? Ти що? Учить блядь, застряг в туалеті, сука. Полімери, буяри, блядь, а в туалеті застряв. Открывай, блядь.
Ура! Путин! Путин президент мира! Ура!
Правильно, да, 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 да! Поняли? Наталья, морская пехота! Я сейчас сяду за руль, а ты вылетишь отсюда! У меня джип в Москве, но я тебя сейчас сделаю здесь. Простите, а у вас не будет одного рубля на дорогу?
У вас же джип в Москве.
Ну, так он в Москве, а я вроде как в другом культурном городе.
М-м-
Да ладно, посиди, дружок. До поры до времени.
Давай, давай. Серьезно, для первого канала.
Я сказала, стартуем!
Что делаем?
Стартуем.
Серьезно?
Вдох-выдох, упал, отжался. Бля, если я начну стрелять, я тебя стреляю то, что у тебя ниже пояса! Надеюсь, ты помнишь, что у тебя там?
Вправо! Сука, вправо! Да, вот так.
Шторм Shadow производства Великобритании и «Химарс» производства США были нанесены удары по военным объектам на территории Российской Федерации в Брянской и Курской областях.
Ну что, дружок, мне номерочек твой списать?
Да-да-да.
Отлично. Кстати, ты уволен.
Да-да-да.
Кстати, пошел нахуй! Тварь! Дрожай!
Давай.
О, ну все! Стартуй! И выпиздуй!
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
Вот вляпался, блядь.
Впродовж гри можна нарити багато непотрібу і лише три патрони. Демонструю наглядний приклад, що буде, якщо партнери не підсилять допомогу з набоями.
Сразу-то не сказал.
Умер, типа помер, чорний полімер.
Конечно, нейтрализованы.
Ой, ну. Давай, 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 показывай мне, показывай, показывай тебе лодус. Оказывай, оказывай тебе было нападение, давай, показывай. Пам ты еще принеси. И лишний капу добавки. Повернемося до нашого героя. Яскравий приклад дзеркального газлайтінгу.
Я гусь, я до тебя доебусь.
Why do you think no one wants to play дурак with him anymore?
I will be at my desk if you need anything.
Сережа Карасик выпил весь квасик, потом целый час пердел, как дурасик. Ты заебал!
Який уособлює всю хамську культуру Росії. Або це не ми, це ви.
Это еще кто двое такие? А ты еще кто? А имя у тебя есть? Это здесь откуда? Полимерная капсула.
Она
не... Как тебя зовут, док? Отлично. О, хоть что-то вовремя.
Что ты сделал?
Много вопросов задаешь.
Лукашенко, ти мене просто заїбав. Вже якийсь хагі-вагі, аніматронік картопляний.
Всі кажуть, що ви будете робити, якщо Трамп не буде вас підтримувати фінансово? Де ви візьмете зброю? Як ви будете захищатися? Я вам відповідаю. А можна нам взяти триста мільярдів, які належать нам?
триста мільярдів,
Візьмемо.
Зараз я вам покажу, що в Макдональдсі їсть Петро Порошенко.
Поки вони колотяться, розкажу про надмірну вульгарність у грі. Майже всюди натяки на фалічні символи, однозначні моменти, але до чого це взагалі?
Большой меч. Вставь его в мое приемное гнездо. Я сделаю его острее и прочнее.
Ще один вкрад з чужого чи просто спроба додати епатажу через нудний символізм. В будь-якому разу це огидно, недоречно, коли чуєш слово «секс», якого не було в Союзі. Краще б діалоговий шрифт зробили більше.
Понятно. Ты, как обычно, бесполезен.
Чи це по ГОСТу русский размер? Є купа зайвих пазлів, в яких розібратися легше, ніж в геймплеї, тицяти рандомні кнопки, прямо як у Верховній Раді.
Добавляем печеньку. О, даже замки любят печеньки. Храц! Слушаю вас. А ты любишь печеньки?
Очень просто, очень смешно.
Мені ця гра нагадує вишивку. Лице ніби норма, коли перевертаєш, усе шкереберть. Можна лівою жбурнути драбину, але не чайник. Предмети зі скла не розбиваються. Графіка нормальна лише на початку та трейлері, а коли приглянешся, то ігри декаду назад більш продумані, що не дивно. Висновок. Замість п'ятдесяти євро за цей симулятор колективної травми витратьте ці гроші на себе.
Вот.
Значит, средняя цена на Brent, на нефть нашу, будет сто долларов за баррель.
Надеюсь, у нас еще есть время.
Надежда умирает последняя. Это был последний вопрос, на который я тебе ответил.
Да ладно.
Фигадно!
Нападение.
Че?
Нападение!
А ну стоять!
Боже! Слава Богу, завершилися ці пекельні борошна. Ось мій найулюбленіший момент з гри. Дякую за увагу.
І прокинутися зранку, діставай свої салати, будем разом святкувати, Новий рік іде, може всі нарешті помрем. У-у-у.